Донеччиною зранку прокотився землетрус магнітудою чотири і шість бала. Попри те, що такий показник не вважається сильним, місцеві мешканці були неабияк здивовані, адже ця місцевість зазвичай не вважається сейсмічно небезпечною. Поштовхи відчувалися також у Бердянську, Дніпрі, Запоріжжі, Волноваському районі та Маріуполі. І тож маємо на зв'язку журналіста з Маріуполя Анна Мурликіна. Пані Анно, доброго дня.
Добрый день.
Тож розкажіть, будь ласка, чи відчули ви, власне, на собі ці поштовхи і чи дійсно це було помітно, що це землетрус?
Конечно, конечно, почувствовали, как я как раз с коллегами находилась в кафе в подвальном помещении, и мы э, увидели, что в какой-то момент задрожали стены, и покачнулся телевизор в этом кафе. Это было, длилось примерно минуту, не больше минуты точно, но было очень сильный э, звук и, и, и такое трушение, вструс. Естественно, что мы выскочили на поверхность, и вы, многие люди выбегали из домов, они были все испуганы. Но испуганы войной, наверное, потому что первая мысль, которая родилась в голове, это где-то опять взрыв. Примерно такие же толчки мы испытывали, когда вот в центре города, когда обстреливали Восточный. Вот такая была сила, сильное тогда колебание. Но, казалось, никакого взрыва, по крайней мере, наземного не было. Нам специалисты и спасатели мариупольские э, подтвердили, что не было нагонной волны в Азовском море. Это значит, что в море не было взрыва, не было ударной волны, нет ни одного сообщения о том, что там выбиты где-то окна или еще что-то такое. Вот. Но есть сообщение, что у людей в домах падали настенные часы или картины. Вот это было.
Е, ну так, яка, власне, зараз ситуація у місті?
Вот. И
Чи було в результаті чого якась там підвищення рівні безпеки, чи очікування, можливо, нових поштовхів?
Совершенно непонятно, потому что Мариупольская метеообсерватория не подтверждает, не дает никакой информации о том, что землетрясение было. Вот. Что касается ситуации в городе, то вот после вот этих вот поштовхов на некоторое время, непродолжительное, пропала связь и пропал интернет, а мариупольский сайт на шесть два девять просто обвалился от того, что от одновременного огромного числа людей, которые сразу же зашли на сайт, чтобы узнать, что там произошло. И его работу там восстанавливали в течение нескольких минут. Вот. В настоящее время ситуация абсолютно спокойная, но ждать или не ждать новых толчков мы не знаем, потому что нет никакой официальной информации от метеорологов, к сожалению.
Ну, власне, на щастя, що це були поштовхи, які викликані такою природним чинником, а це не були вибухи гранат, і це не було нової ескалації.
Да, слава богу.
Але повернемося також до буденних проблем України. Зокрема, ми збираємо останнім часом досить тривожну інформацію. Із Криму також було, що там зараз відбуваються військові навчання, і там на певний час перекривали пункт пропуску. Вчора також розвідка фіксувала про те, що на окупованій території зі сторони Росії підтягується знову ж таки військова техніка зі сторони Росії. Чи в Маріуполі якісь є такі тривожні новини, чи, власне, все спокійно?
В Мариуполе сейчас абсолютно спокойно. И единственное, что, что ходят разговоры, вот такие городом ползут слухи о том, что это землетрясение было вызвано искусственным образом, могло быть, по крайней мере, что это могло быть какое-то испытание какого-то подземного, подземное испытание какого-то оружия. И люди говорят, что взрывы были на границе Крыма и Украины. Вот такая информация.
Ну, не будемо нагнітати паніку. Власне, є інформація з управління Де Ес Ен Ес про те, що це було відлуння землетрусу у Вірменії.
Да.
Тобто, на щастя, це ніяке не випробування зброї і нічого такого. Дякую вам, пані Анно. Нагадаю, з нами на зв'язку, на зв'язку була Анна Мурликіна, журналістка із Маріуполя.